Оновлений національний календар профілактичних щеплень вступить у дію з 1 січня 2026 року. Про ключові зміни та нововведення розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Гололобова. Зміни охоплять щеплення проти туберкульозу, гепатиту Б, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи та вірусу папіломи людини. Вакцинацію від туберкульозу робитимуть упродовж перших 24 годин після народження. Універсальну дозу проти гепатиту Б у пологовому скасують і залишать лише для дітей із груп ризику. Малюки ж отримуватимуть першу дозу у 2 місяці, зазначила фахівчиня.
У нас змінюється схема щеплень дітей від кору, паротиту та краснухи. В один рік залишається перше щеплення, але друге щеплення переноситься з 6-річного віку на 4 роки. А також у нас змінюється схема вакцинації проти поліомієліту, і ми з 1 січня 2026 року повністю переходимо на щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною. І у нас буде не 6, а 5 щеплень, і останнє щеплення буде зроблено в 6 років.
Рак шийки матки – третє за поширеністю онкозахворювання серед жінок, оскільки він асоційований із вірусом папіломи людини. Вакцинація дозволяє суттєво знизити ризики його розвитку. Саме тому щеплення проти ВПЛ робитимуть дівчаткам у віці 12-13 років.
Також у нас вводиться один новий антиген. Це дозволить нам захистити підлітків, а саме введення вакцинації проти вірусу папіломи людини. Це буде категорія дівчаток віком 12-13 років, для того, щоб захистити їх від розвитку онкологічного захворювання на рак шийки матки.
Зі слів фахівчині, у 2026 році більшість щеплень планують проводити комбінованими вакцинами. Це скоротить кількість візитів до медзакладів, зменшить навантаження на систему охорони здоров'я та знизить кількість ін'єкцій, які отримуватимуть діти.
Ми очікуємо, що з появою комбінованих вакцин, по-перше, це збільшить можливість отримати щеплення вчасно і одразу отримати щеплення від декількох інфекцій, і зменшить кількість візитів і наближить медичну допомогу до пересічного громадянина.
Схеми щеплень у перший рік життя, зокрема й проти гепатиту Б, розпочинаються ще в пологовому будинку. Вони прописані в календарі та доводяться до відома батьків або законних представників сімейним лікарем.
Це можна зробити ще до народження дитини, коли жінка відвідує лікаря. Це може зробити представник медичний пологового будинку, який може розповісти схему щеплення, а також лікар, з яким заключена декларація, також прописує і доводить до відома батьків, як будуть відбуватися щеплення проти гепатиту Б.
Нині Центр контролю та профілактики хвороб спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Центром громадського здоров'я та Міністерством охорони здоров'я проводить серію тренінгів для медичних працівників. На них навчають змінам до календаря щеплень та ефективній комунікації з батьками чи законними представниками.
Наразі вже пройшли у нас навчання майже 500 медичних працівників, які будуть безпосередньо працювати вже з клієнтами, з пацієнтами, розказувати їм, як необхідно проходити щеплення, які необхідні щеплення, а саме доносити до них інформацію про новий антиген, це щеплення проти вірусу папілому людини, кому це потрібно. І вони будуть також розписувати графіки візитів, кому, коли необхідно буде прийти для того, щоб вчасно отримати це щеплення.
Новий календар – це важливий крок України у євроінтеграцію, адже він буде максимально наближений до календарів щеплень інших європейських країн.
Дуже часто зараз зустрічаються медичні працівники з тим, що люди повертаються з-за кордону і дітки щеплені зовсім за іншими схемами, ніж ті, які зараз існують в Україні. І зміна календаря наближає нас і до європейських схем вакцинації, вони майже ідентичні будуть. І це дозволить і скоригувати схеми вакцинації тоді, коли діти вже повертаються до України. Це буде спрощувати роботу медичних працівників.
Зі слів завідувачки відділу імунопрофілактики, Черкащина повністю забезпечена імунобіологічними препаратами для проведення вакцинації за чинним календарем щеплень до кінця 2025 року.
Взагалі, особливо введення нового антигену – це великий крок в профілактиці не тільки інфекційних, але й неінфекційних хвороб. І ми бачимо, що вакцинація вже переходить в іншу площину, скажімо так, боротьби не тільки з інфекційними захворюваннями, до яких ми дуже звикли, але й профілактує вже і неінфекційні захворювання, такі як рак шийки матки. І я сподіваюся, що в майбутньому, в перспективі ми будемо якомога менше бачити таких захворювань, а можливо і взагалі ми їх елімінуємо.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».